Погнали, друзі! Сьогоднішня наша тема – це крос-маркетинг або як отримувати нових клієнтів, не вкладаючи кошти в рекламу. Чому важлива тема з крос-маркетингу? В першу чергу, тому що крос-маркетинг – це не та, скажімо, структура чи не той інструмент, який, в який потрібно вкладати ще більше і більше коштів, щоб отримувати для себе нових клієнтів. Що ж таке крос-маркетинг? Крос-маркетинг – це взаємодія з іншими учасниками ринку, з іншими підприємцями, щоб отримувати вам нових клієнтів без затрат на рекламу. Тобто ділитися між собою аудиторіями, передавати їм якісь класних клієнтів по реферальній системі, ну і, звичайно, це робити спільні маркетингові зусилля або спільні маркетингові заходи. Я думаю, що це інформація, якою в корні достатньо, чи в корні достатньо для того, щоб ви зрозуміли, що ж таке крос-маркетинг. А тепер хотів би розповісти трішечки про кейси, поговорити безпосередньо про те, як же крос-маркетинг допомагає підприємцям в практичних кейсах. Так, окей? Поїхали. Ну що ж, погнали, тепер розпочнемо, наприклад, в бі ту сі. Багато хто з вас бачив, що є компанії, які між собою об'єднуються. З чим це зв'язано? Наприклад, це можуть бути магазини одягу і магазини біжутерії. Це можуть бути магазини е, ті самої біжутерії і магазини косметики. Яка основна їхня цінність, щоб ви розуміли? Це спільна аудиторія. Ви не будете робити крос-маркетинг з вашими конкурентами, хоча іноді це також потрібно, щоб вийти на інший рівень. Але ви, як правило, не будете робити такого крос-маркетингу. Ви можете ділитися між собою, ви можете об'єднуватися безпосередньо між собою за допомогою от такої спільної аудиторії. Давайте розберемо кейси, давайте розберемо приклади, як це може виглядати. В першу чергу, у вас є магазин жіночого одягу. Ви знаходите партнерів, яких є магазин біжутерії, ручних виробів для жінок безпосередньо, і домовляєтеся з ними про взаємодію, про співпрацю, про те, що ви будете разом робити для того, щоб отримувати і вам, і їм нових клієнтів. Або ви їхню аудиторію забираєте собі, а їм віддаєте вашу аудиторію. Також теж працює. Е, які можуть бути фішки в цьому форматі? В першу чергу, це, звичайно, перша головна фішка, це, звичайно, якісь організовувати е, і спільні івенти, маркетингові івенти. Наприклад, ви можете давати на повишений середній чек або збільшений середній чек, це важлива штука, важлива інформація, що ви не е, скидаєте, ви не робите знижку на ваш продукт, ви даєте цінність набагато більшу. Зараз я розповім всі зв'язки, і вам, вам стане, напевно, трішечки зрозуміліше. Ідея в чому заключається? Що ви на збільшений середній чек даєте подарунки від ваших клієнтів, від ваших партнерів. Або ви можете на те, щоб не робити знижку на ваш продукт сьогодні, ви можете дати від партнерів якийсь бонус. Як це працює? Яка в цьому філософія? Філософія в тому, що ви домовляєтеся з партнерами з вашими партнерами, з якими ви хочете працювати, про те, що ви їм будете приводити лідів, потенційних клієнтів. Але це тільки можливо в тому випадку, коли ваш партнер розуміє ціну клієнта і ціну ліда, скільки він виплачує там Фейсбуку, Інстаграму, Ютубу, Гуглу, Телеграму, скільки він їм оплачує за те, щоб до них прийшов лід, да, там, наприклад, там, в когось в товарному бізнесі це може бути там, два, три, п'ять доларів. В когось це може бути клієнт коштувати десять-п'ятнадцять доларів. От, так ви повинні для себе зрозуміти, що якщо ви будете приводити клієнта до себе за п'ятнадцять доларів, то ви можете там десять доларів віддати партнеру, і він вам також приведе потенційного клієнта на ті самі десять доларів. Розумієте філософію цю і, і, це, і цю фішку? І тут в чому заключається далі фішка? В тому, що коли ви на підвищений середній чек даєте якісь сертифікати, але обов'язкова умова не на знижку, а безпосередньо сертифікати. Вони можуть бути на певну суму, вони можуть бути на певний товар у вашому бізнесі або в бізнесі вашого партнера. І тоді тільки, коли ви даєте оцей сертифікат на підвищений середній чек, відповідно до цього ваш партнер отримує можливість до, до, ну, доторкнутися до цього вашого ліда, який використає цей сертифікат протягом, наприклад, тридцяти днів. Яка в ітогі виходить у нас повна зв'язка цього інструменту? Вона заключається в тому, що маючи ваш власний магазин, маючи ваш власний бізнес, ви знаходите трьох, п'ять, десять потенційних партнерів, з якими ви можете далі співпрацювати. Що відбувається, коли ви з кожним з ваших партнерів поговорили е, і, і домовилися, що з кожного з них ви візьмете сертифікат на п'ять доларів, хоча б п'ять доларів. Ну, давайте на, там, на, я не знаю, на триста гривень, наприклад. Да? І ви таких сертифікатів назбирали десять штук. Тобто у вас сумарна кількість даних сертифікатів три тисячі гривень, в номіналі три тисячі гривень. Відповідно, ці сертифікати для бізнесу коштують значно дешевше. Ну, значно дешевше. Адже бізнес, в принципі, може сказати, окей, я можу дати сертифікати на набагато більшу суму, але мені потрібні ліди. Окей, ви це теж можете гарантувати. А ви можете ін-, ін-, інколи і купити ці сертифікати для свого бізнесу, якщо ви розумієте, як, ну, як в ці зв'язки працювати. І давайте розберемо поки що безкоштовну колаборацію, безкоштовну партнерку. І таким самим чином відбувається яка фішка?
Ви, маючи цих десять сертифікатів, кожному по триста гривень, від десяти ваших партнерів, які не перес-, ну, не п-, не перехрещуються між собою, да, тобто які не є між собою конкурентами. Це можуть бути, наприклад, якщо для жінок, це можуть бути косметичні салони, салони краси, е, спа-центри, це можуть бути парик, парикмахерські, це можуть бути інші, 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 інші там сервіси, де ви працюєте в рамках однієї цільової аудиторії. Так от, фішка в чому? Ви продаєте одяг, ви кажете, окей, якщо ви купите сьогодні, у нас сьогодні супер пропозиція від наших партнерів, від нас, якщо ви купуєте одяг, зразу там ставите там дорожче, чи або определену модель, яку ви хочете продати, на якій у вас маржинальність набагато більша, ви кажете, якщо ви купуєте цю модель у нас, тільки на цю модель у нас ми можемо для вас дати десять сертифікатів номіналом три тисячі гривень. Тобто людина, купуючи у вас продукт на тисячу гривень, на дві тисячі гривень, отримує сертифікатів на три тисячі гривень. Тобто вона отримує стовідсотковий кешбек на свій рахунок по факту для цих сертифікатів. Що відбувається далі? Тут основна умова, яку ви повинні для себе зрозуміти. Основна умова – це те, щоб ці сертифікати були використані протягом там місяця або протягом двох тижнів, для того, щоб ті клі-, ті ваші партнери також отримували даних клієнтів собі. Як це працює? Це працює дуже просто. Якщо у вас сто клієнтів купило по підвищеному середньому чеку, наприклад, товару, і ви знаєте, що у вас середній чек там зазвичай це там сто доларів, але тут у вас купили за сто двадцять доларів, тобто ви отримували, отримали в двісті доларів більше прибутку. Але за цих двісті доларів ви отримали, ну, по-перше, партнерську зв'язку, а інше, що ви особ-, особливо отримали, це те, що ваші партнери також отримують цих клієнтів собі. І не всі використають, сама основна фішка, не всі використають ці сертифікати. Повірте, із ста клієнтів, яких ви їм привели, не кожен використає цей сертифікат. В кращому випадку це двадцять відсотків. Розумієте? Тобто і так виходить от така колаборація. І ви можете аналогічно встраюватися в ті колаборації з іншими підприємцями, з іншими бізнесами і отримувати таку класну взаємовигідну пропозицію. Це що стосується безкоштовного. Я розумію, що зараз тут багато хто дивиться і такі йолки, а багато хто не хоче з колаборації, не хоче, вони, ми до них прийдемо, вони нічого не схочуть з нами робити. Ви можете зробити наступним чином. Це кращий варіант. Ну, є реферальні програми, да, тобто які ви організовуєте. Наприклад, наша реферальна програма від SalesBox – це двадцять відсотків ми платимо за клієнта від його чеку. От така прозора, ну, в середньому це там від трьохсот до п'ятисот доларів получається, коштує е, ну, рефералочка. Нормальний підхід, нормальний. Я думаю, що більшість тут навіть хто не чув, уже чули і можуть спокійно використовувати. Ви просто нам передаєте вашого потенційного друга, товариша, підприємця, і ми за нього вам двадцять відсотків даємо кешбек. Е, окей, ідемо далі. Як зробити так, щоб іншим підприємцям було це вигідно і цікаво? Ну, по-перше, вам для себе потрібно зрозуміти, як працює ця штука в крос-маркетингу і що це таке. Друге, ви можете з ними погратися в таку штуку, як покупка в них цих сертифікатів. Наприклад, розповім наприклад, є е, там магазин, який торгує, я не знаю, давайте, якщо ми в жіночій тематиці зараз працюємо, давайте, є магазин, який торгує біжутерією. Цей магазин розуміє, що кожен лід, який вони отримують через рекламу, тому я й говорю, що ви повинні працювати безпосередньо в цифрах. Ви знаєте, що цей клієнт, там лід або клієнт коштує там двадцять гривень, ой, не двадцять гривень, два долари, але клієнт коштує там десять доларів в бізнесі. Що ви робите? Ви приходите і кажете, дивись, в тебе є клієнти два долари лід і десять доларів клієнт коштує. Що я можу для те-, для тебе запропонувати? В першу чергу я можу запропонувати те, що ми твого клієнта, е, там, наприклад, візьмемо, ну, давайте, за п'ять доларів я купую в тебе сертифікат, який буде тобі коштувати там десять доларів, наприклад, або двадцять доларів буде коштувати цей сертифікат, для тво-, ну, типу, на твої послуги буде там двадцять доларів, але я в тобі купую за п'ять. Що відбувається? Відбувається наступна штука. Ви приходите, купуєте, ви знаєте, який у вас трафік іде, ви знаєте, скільки ви можете провести колаборацій, ви знаєте, скільки ви можете, е, продати певного товару. Ви приходите, кажете, окей, давай я в тебе куплю там сто сертифікатів номіналом п'ять доларів для мене, но вони будуть коштувати для клієнта двадцять доларів. Тобто він отримає двадцять доларів на свій рахунок. Окей. І ти такий скажеш, ну я такі скидки не даю, я знижки такі. Так правильно, так ти ж можеш його потім використати в себе як повноцінного клієнта. Ну і не всі вони використають, в принципі. Ідея в тому, що ви купуєте по п'ять доларів, е, там сто сертифікатів, це ви потратили п'ятсот доларів, ви заплатили цьому вашому другу підприємцю, який не хотів з вами в колаборації безкоштовній, окей, буває таке. Куп, продаєте йому, ну, купуєте в нього сертифікатів на п'ятсот доларів. Що ви отримуєте? В першу чергу номіналом двадцять доларів. Замітьте, номінал двадцять доларів. Е, що, що ви отримуєте? Ви отримуєте для свого бізнесу на підвищений середній чек, коли вас купують, ви кажете, окей, вам подарочок, е, даний сертифікат на двадцять доларів. Тобто, продаючи товар певний, де ви заклали там десять відсотків, ну там десять доларів вашого прибутку, наприклад, да, ви продаєте цей сертифікат. Що ви отримуєте? Ви отримуєте п'ять доларів додатково для себе. Тобто ви нічого не втрачаєте абсолютно.
Що отримує той підприємець? Ну, тобто ви уявіть собі, ви продали всі сто сертифікатів, ви отримали додатково для себе п'ятсот доларів заробітку. Тому що ви п'ятсот вклали, десять ви поставили на товари, десять доларів ще додаткова маржа, тому що ви ж даєте е, подарки на двадцять доларів, правильно? Яка ідея? І що ви в ітогі отримуєте? Ви отримуєте прибутку набагато більше, тобто ви отримуєте прибутку п'ятсот доларів зверху, враховуючи, що ви ще п'ятсот потратили, тисячу заробили, п'ятсот вашого чистого прибутку, додатково ви отримали на цій колаборації. Що отримує той бізнес? Той бізнес уже від вас отримав п'ятсот доларів, але уявіть собі, що із ста клієнтів, які отримали ці сертифікати, в кращому випадку їх активує тільки двадцять відсотків клієнтів. Тобто двадцять відсотків клієнтів при активації – це двадцять клієнтів тільки активують. Тобто бізнес від вас отримав п'ятсот доларів, а дав чотириста доларів. Тобто він ще в прибутку залишився. І тут фішка в тому, що ви повинні таким чином провести з ним співпрацю і переговори, щоб зв'язка ця спрацювала і йому було вигідно. І коли ви один такий круг прокрутите в такому форматі, блін, повірте, ви коли кайфанете від цієї штуки, ви просто будете рвати любий, любий бізнес, любий бізнес ви будете рвати. Тому що ви такі колаборації можете вистраювати з будь-яким бізнесом. Домовились, партнерка, погнали. В бі ту бі аналогічна штука також може бути. Ми шукаємо, ми шукаємо класних партнерів, з ким можна запартнеритись. У нас є партнери формула продажів, да, які навчають продавати. Ми з ними партнеримося в такому форматі. Якщо ми продаємо на підвищений середній чек, ми даємо певну їхню консультацію в подарунок. А їхня консультація на хвилиночку коштує, наприклад, чотириста доларів. Ну, ми їх даємо в подарунок. Чому це вигідно формулі продажів? Тому що ціна їхнього клієнта коштує в рази більше, ніж вони можуть дати за консультацію. Розумієте? Тобто, а може бути інша ситуація. Ми їм привели клієнта на чотириста доларів, а вони йому зробили до продажів, тому що він прийшов, він каже, ні, чуваки, за чотириста доларів мені, ну, ми тобі, ну, покажемо якусь схему. Ну, тобі для твого бізнесу треба за шістсот. Ну, тобі треба доплатити різницю. Розумієте? І таким чином, от такими колабораціями ви можете використовувати агентські комісії, агентські заробітки у своєму бізнесі. Дуже просто і дуже круто.